Друзяки, всім привіт! Приїхали знову на рибалочку. Тільки сонечко починає сходити, ще дуже темно, там порт ззаді світиться. Поміняли ми місце. Це місто Коккола. Там, де я вам казав, що і сіжок буває покльовує, і ряпушка. От ще темно, але рибачки вже збираються. Вже нас, от дивіться, там сонечко скоро буде сходити. А там вже п'ятеро рибаків. Андрюха з Толіком і троє фінів вже приїхали. От, шукаємо рибку. Рибка є по дві, по три штучки в лунці стоїть. Глибина 3,9, 4,5 метра. Будемо шукати, можливо, сіжок клюне, можливо, корюшка. Там не схотів я ставати на тих лунках, де всі ловили вже цілий тиждень, там обкидано просто навколо лунок йоршом, окунем. Корюшка навіть маленька є, фіни, ну, корюшку не беруть, вони спеціально приїжджають сюди половити сіга, ряпушку. <clears throat> От, так що рибу викидають, чайки не встигли навіть з'їсти, стільки накидано. От, що нам принесе сьогоднішній день, побачимо. Все, банда, приємного перегляду, а ми будемо ловити рибку. Друзяки, знайшов трошки рибки. Але це не наша рибка, та, що ми хотіли, зловив два окунці. Ось такі невеличкі. От. Ще підходики є. Будемо пробувати шукати нашу рибку. Можливо, сіжок потім проклюнеться або корюшка. А, була покльовочка. Камеру переставлю. От, рибка піднімається. <clears throat> Ну, клює дуже ніжно. Підбиває кивочок. Зверху сама моя мормишечка. От бачите, підйом рибки. От, і покльовочка зразу. Ах, зачепився за цей заліт. О, зачепився. От бачите, окунчик який малесенький. Зараз побачимо. Якщо будуть тільки окуні клювати, то будемо шукати іншу рибку. Там на базарі вже назбиралося чоловік 10, напевно. Не люблю ловити там, де купа людей. У фінів є така штука, що вони можуть, ви відійдете на 5 метрів і вони сядуть просто у вашу лунку. О, підйом. А, була покльовочка. Сяде в вашу лунку, ту, на якій ви сиділи тільки що. І все, це їх таке загально прийнято правило. Може вам біля санок пробурить. Покльовує, але дуже ніжно і такі покльовочки слабенькі. Бачите, як загинає кивочок і не клює. Ну і не підсікається.
Ой, зійшла рибка. Ось бачите, моя мормишка, ця рибка тут зійшла. На півдорозі додому. <clears throat> Що, пробуємо, шукаємо свою рибку. Ось зразу підйом риби. Ах, підбиває, але не засікається. От опускаємо і знов. Зразу, я думаю, буде. Ледь-ледь кивочок подергає. Так що якось так, друзяки мої. Ну, підкинуло доверху, може корюшка тут. А ні, плотва, бачите? Різна рибка. Це що тут цікаве місце, що тут не знаєш, що за риба під тобою стоїть. Плотва, окунь, корюшка, сіг, ряпушка. Тут дуже багато різної. Так що пробую. Це, друзяки, якесь Ельдорадо. Як я окуня ловив теж, було дуже багато рибки, але дрібна. Зловив уже дві плотвички, ось. 4 окунці. І це не та риба, яка нам треба. Будемо надіятися, що підійде, або підемо шукати. Побачимо. До дна навіть не опускаю. От дивіться, знов підйом рибки. Ой, і покльовочка. Щось дрібне. О, плотва, бачите, знов. Така живцевий варіант. Но нам не ця рибка треба. Друзяки, прийшов на острів, поки не покльовує ще корюшка. Толянчик 3 штуки зловив. От дивіться, який островок. Купа сухостою. Зараз розпалю кострик, пожаримо м'яска. Підчеревинки пожаримо на вогні. Так що будемо розрівнювати місце під вогнище. Розпалимо кострик трошки. І відпочинемо, правда? Підкреслимо нашу рибалочку. Назбирав, друзяки, трошки берести, щоб розпалити вогнище. Зараз буде палити. Ми частенько на цьому острові збираємося м'яско пожарити, коли тут ловимо рибку. Вся банда клас. Зараз буде м'яско, виріжемо палички, шампурики і будемо снідати.
Да, такий базар назбирався. Чоловік 30, всі в одному місці сидять, я вам потім покажу пізніше. А дивіться, як <clears throat> грибочки виросли на цьому. На гілці, прямо в снігу. Ще не відпали від гілочки. От, вогнище у нас вже горить. Зараз буду звати хлопців, будемо жарити м'ясо. Та у нас, дивіться, яка крута підчеревинка замаринована. От. Так що зараз будемо <clears throat> смажити. Позву хлопчиків наших малесеньких дядьків. І будемо прямо на кострі на палиці, як колись. Все, друзяки. Смачного нам.
Ну, такі, одну чайки забрали, невеликі, маленькі.
Це де? Це де?
Чайки вкрали?
Да.
В смислі вкрав?
Ззаді, сука, підлетіла і одного, один є.
А вони що викидають? Вони що викидають?
Що? Та я піймав.
А, ти. А де аж там далеко?
Ото там у там сидить один. Дивлюся, з смика, я так за нього обійшов, 4,7 глибина, ніхера. Дивлюсь, коли одна полоса піднялася десь на метр одна. А я думаю, сяду. Тільки сідаю, блядь, мене. Ой, блядь. Може, ми ще до дна не успіли.
Що, туди підемо?
Ну, я думаю, що.
На тоді я буду хлопців. Дивіться, банда, коротше, зараз підемо до Андрюхи, пожарили м'яско, трохи пообідали. Андрюха геть там далеко сидить біля порту. Дивіться, який тут базар. Чоловік 30, напевно. Ну, в базарі я ловити точно не хочу. От. Зараз будемо шукати корюшку, бо корюшки я так і не зловив. Толік зловив 3 штучки. Тут потягую трошки корюшку, але не цікаво просто. От. Погода. Ну, погода шикарна. Вітру немає, сонечка теж особливо так немає і не світить, але бачите, як порт засвічує там. Дуже класно. Це дуже круте місце, там міський пляж, далі є роздягалочки, туалети, все чітко. Відпочиваємо, банда. Клас. Зловив я, банда, нарешті першу корюшину. До цього 5 йоршів зловив. В тій самій лунці. Клює зверху. Тож не стоїть тільки йорш, нічого не було. Ну, ще щось клюнуло. Бачите, корюшка, як казав, зверху клює. А це навіть не корюшка, це сіжок малесенький. Дуже, дуже прикольна Смачна. Що, банда, пробуємо якось так. Дивіться, ззаді в мене базар. Просто капець людей. Не знаю, вам видно, не видно. Но людей дуже багато. Зараз я більш-менш щось це робити. Вітер просто не дуже видно. Клюне, ні? Просто не видно на вітрі. Щось сидить. Бачите, корішинка є. Те, що я казав, що зверху. Чіпляється банда, вітер, звісно. Я вже стараюся крутитися туди і сюди, щоб вам краще було чутно. Нехай я в скорому часі куплю вітровий захист для камери, щоб вам було краще чутно, або мікрофон, який буде сюди чіплятися. Побачу. І це ж все треба підзбирати трошки. Що? Поки що так, друзі. Знову була покльовочка. Ах, гад зійшла. О, знову піднімається за мормишкою. Ах ти, чіпляється за лід дуже сильно. Піднімаю високо і іменно зверху піднімаються корюшки з сішком. Ну не завжди клює. Що банда ловимо. До речі, друзяки, те, що я вам казав, бере на верхах. Вже зловив 4 корюшки, одну ряпушку зловив. Пробуємо далі. Людей, ну просто тьма. Ну тут завжди так було. О, знову підлітає дві штучки. Ах, ти зірвалася. Дивіться, підлітає просто з самого низу. На 1,5 метра летить.
Просто граєш мормишку і... О, клюнуло, бачите? Дивіться, який ряпушка клюнула. 1,5 метра від дна. Вона просто підлітає жорстко. Йорш так не підлітає. І окунь. Я вам казав, що це місце дуже цікаве в плані того, що різної риби дуже багато. Так що почнемо їздити сюди. Ще на щучку поїздимо, на судачка однозначно. О, дивіться, вже підлетіла. Летить, летить. А, не клюнула. Дивіться, різко піднімалася і не клюнула. Так що, певно, пробуємо ловити. Трошки підкрутилися. Дивіться, друзі, зловив корюшину тільки що. Те, що я вам казав, що клює зверху, дивіться, зараз покажу. Оце моя мормишка опускалася. Ну, не знаю, видно вам чи ні. Мормишка опускалася і риба взлетіла доверху. І клюнула десь на 3,20, хоча глибина 4,5. Так що пробуємо ловити зверху. Така корюшка не дуже велика, але на лімчика саме раз. Ви ж бачили, як Олежка брав на лімчика, правда? Дуже класно. Коротше, зважив я 4 наліма, то приблизно так, як я і казав, 1,5, 2 і 2,5 кг, бо 3 штучки я разом зважив, то було 6100. Все, друзяки, ловимо. І в кінці покажу. О, дивіться, знову летить. Результат вам в кінці покажу. Ах, бачите, клюнуло. Підлітає прямо зверху. Знову летить. Не взяла. Знову летить знизу прямо доверху підлітає. Дивіться, який вітер, що так що.
Коротше, друзяки, блядь, на ці козаки кажуть, що не клює. І все, їдемо додому. Але через мотонет, бо в мотонеті треба мормишечки подивитися, всякі штучки, да, Андрю?
А вони.
А? Не знаю. Щоб Яна не знала. <laughs> То, коротше, ще може вам з мотонета відео покажемо. А якщо не покажемо, то всім бажаю здоров'я і вдалих рибалок.
Ну, а що появилося?
Все, банда, пока. Дякую, що дивились. Все, банда, газуємо додому, правда, Толян?
Всім привіт.
Дивіться, скільки людей. Просто толпа народу. Риби куча валяється. Це все чорне, це рибка. Це йорші, плотва, корюшка. Фіни корюшки не беруть. Я не знаю, що. Дехто бере, може, дехто не бере. Там, коротше, викидають, чайкам лишають. Ми газуємо додому. Всім добра, здоров'я, удачки. Заїдемо ще, можливо, в мотонет, покажу вам. Якщо заїдемо, ну плануємо заїхати. Мормишки подивитися, покажу вам ціни, які в нас тут у Фінляндії зараз. Ціни кусаються, але ну без того ніяк. Купувати мусиш. Не все, звичайно. Але хоч вам покажу, щоб ви орієнтовно розуміли, скільки коштує там мормишечка, жилка, воблери і прочее, і прочее. Так що все, банда, всім здоров'я, удачі і миру, і вдалих рибалок.